Пускай. Романчикс, привіт.
Привіт.
Давно ми нічого не розпаковували. А, ну, але трошки вже набралося. Давай почнемо. Да? Що у нас тут таке? Чи це у нас сайту Віоліті, чи ні, я вже не пам'ятаю. Так просто давно це все було, що я вже реально не пам'ятаю. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Сьогодні у нас саундтрек.
А все-таки Маріо видно.
А, да?
Угу.
О, хай відпочиває. <laughs> Так, дивись. Опа. Ла-ла-ла-ла. Ай.
Угу.
Ла-ла. Да. Сьогодні у нас вайб нашого е, випуску е, саундтрек е, з чого?
Luigi's Mansion.
Luigi's Mansion, да, це дуже крута гра. Така кве- квесторія така, квестик хороший, симпатичний.
Угу. Яка моїй мамі сподобалась.
Да, теж?
Да.
О, клас. О, дивись, що за. Дивись, що, що у нас тут. Ой, це теж треба розрізати. Я сподівався, що ми якось обережненько. Поки не, не, не знаєш, да, що це?
М-м, не зрозуміла.
Поки, поки не зрозуміло. Нічого, ми зараз. Зараз ми виявимо, що це у нас тут таке. Що за запрещеночка. <laughs> Так, опа. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Нічого собі запакували. Щоб ніхто не, не знайшов. О! О, дивись, читай.
Э, никогда не было тебя, Циганія.
<laughs> Це книжка е, угорських, е, угорські казки е, угорських ромів. Ну, але, е, о, бач. А, Ласло Барти, перевод Міронець. Ну, да, тут саме, бач, е, ну, воно, на жаль, російською, але, ну, якщо було угорською, мені було б складніше це читати, а українського наразі немає ще видання. Як буде українською, я... А може і є, не знаю. Треба по- по... буде пошукати. Але, бачите, вона приємно виглядає, трошки затаскана, але скільки їй років уже, їй мільярд років цій книжці, да? А ну, скільки там років в цій книжці? О, бач. шістдесят перший рік.
Ого.
Ну, зрозуміло, що воно е, випущено <laughs> старше, ніж я.
Старше, ніж мій дідусь.
Да, теж. Хоча я не твій дідусь. Але, бачите, така симпатична книга. Для того, щоб збереглась ця супер обкладинка, її можна або е, відсканувати і роздрукувати заново нову, да, а цю покласти, щоб вона зберігалася, або е, закатати її в цей, знаєш, у що?
Душа.
У, як його? У ламінат. Як я зробив, заламінував плакати свої. І все, і вона не буде, нічого з нею не станеться. Все, дякую. Це Віоліті для колекціонерів. Грайте, вигравайте.